Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Сьогодні ми з вами продовжимо новорічну різдвяну тематику та розглянемо ще одне прекрасне привітання німецькою, як привітати своїх рідних, близьких та знайомих з наступаючими святами. Отже, fröhliche Weihnachten und ein glückliches neues Jahr. Радісного Різдва та щасливого Нового року! Давайте пригадаємо з вами слово, яке означає подарунок. Німецькою звучатиме як das Geschenk.
Das Geschenk.
А дарувати дієслово schenken. Отже, завдання у нас наступне. Was schenken Ina und Rainer zu Weihnachten? Що дарує Іна та Райнер на Різдво? Праворуч ми бачимо різні слова. Давайте ми зараз їх прочитаємо, перекладемо та при необхідності запишемо. Отже, перше слово die Einladung,
Einladung.
Що означає запрошення. Друге das Kochbuch.
Das Kochbuch.
Це кулінарна книга. Так, бачимо зіставне слово kochen – готувати, а das Buch – книга. Наступне das Hemd
Hemd.
– сорочка, die Wurst – ковбаса.
Die Wurst.
Так, список, який належить уже Райнеру. Der Ring
Der Ring.
– це колечко. Der DVD-Player. Die Eintrittskarte – білет. Так, die Pralinen
Die Pralinen.
– конфети шоколадні und die Flasche – пляшка.
Flasche.
Отже, що нам потрібно сказати? Нам потрібно, використовуючи ці подарунки, назвати, що хто кому дарує. Отже, Ina schenkt ihrer Großmutter eine Einladung ins Restaurant Pichler. Іна дарує своїй бабусі запрошення до ресторану, ну, за такою-то назвою. Так. Далі ми продовжимо цю розповідь. Так, sie schenkt
Sie schenkt
ihrer Mutter
ihrer Mutter
ein Kochbuch.
Ein Kochbuch.
Так, вона дарує мамі кулінарну книгу.
Ina
Ina schenkt
schenkt ihrem Vater
ihrem Vater
Vater also ein Hemd.
Das Hemd.
Так, і в дужках у нас mit Mama aussuchen gehen, щоб піти пошукати з мамою. Інна дарує татові сорочку. То, так, і вона ще має, Ina hat also ein Hund. Der heißt Roxy. Вона має собачку, його звати Роксі. Also sie schenkt
Sie schenkt
Roxy die Wurst.
Roxy Die Wurst.
Так, вона дарує Роксі ковбаску. Так, добре. Отже, переходимо до завдання Б. Rainer
Rainer schenkt
schenkt Jasmin
Jasmin
den Ring.
Der Ring.
Den Ring.
Den Ring.
Так, Райнер дарує Жасмін колечко. Так, ну, подружка, напевно. Так. Er schenkt
Er schenkt
den Eltern
den Eltern
DVD-Player.
DVD Player.
Так, він дарує батькам DVD-програвач. Und also Rainer schenkt Onkel Walter die Eintrittskarte für ein Fußballspiel. Так, він дарує дядькові Вальтеру білет на футбольну гру. Also noch Rainer schenkt.
Also
Rainer schenkt
Rainer
dem Opa
der Opa
Pralinen oder
Pralinen oder
eine Flasche
eine Flasche Wein.
Wein. Так, значить, він подарує дідусеві конфети шоколадні чи пляшку вина. Так. Щиро дякуємо вам за увагу, за те, що додивилися відео до кінця.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.